У страшній ДТП під Шацьком загинуло троє військових. У Луцьку попрощалися із героєм Ігорем Кузьмичем. Бабусю рятували із квартирної пастки. Наше майбутнє. Як в обласному центрі Волині святкували День захисту дітей. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Боратинська громада у жалобі. На війні з Росією загинув мешканець села Лаврів Андрій Трачук. Захисник поліг 30 травня на Запоріжжі. Про дату і час поховання героя повідомлять додатково. Вічна шана полеглому військовослужбовцеві і співчуття його родині. Білоруси ніколи не підуть. Ми усе замінували. Ви тут не переживайте. Такими були слова Ігоря Кузьмича перед відправкою на фронт. Сьогодні героя провели останню дорогу із кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку.
З перших днів війни Ігор Кузьміч пішов добровольцем на фронт, не вагаючись, захищав батьківщину і віддав за неї найцінніше – життя.
Ти тут, в цивільному житті, показав себе як прекрасний чоловік, як прекрасний син, як справжній син українського народу, який пішов свою батьківщину захищати як уособлення матері. Син пішов захищати маму. Ти прекрасним прикладом був для своїх співпрацівників багато, всі дуже багато про тебе хороших слів скажуть.
Скажуть, і ще не раз в колі друзів пригадуватимуть його як щиру людину та вірного товариша і наставника.
За ці пару днів, що він загинув, він стоїть зранку і ввечері в очах, з його посмішкою, з його позитивом, з його таким настроєм на війну. Ще такі слова, там, білоруси ніколи не підуть, ми все замінірували, все буде хорошо, ви тут не переживайте. Вічна йому пам'ять. Таких людей не забувають. Слава Україні!
Дуже чудова була людина.
Патріотом був країни зі своїми моральними принципами. Дуже шкода. Насправді дуже шкода і не знаю, до сих пір повіритись просто не можу. Не можу, чесно.
Ігор Кузьміч був командиром воїна, який зараз на лікуванні. Його донька і дружина бійця прийшли вшанувати пам'ять героя.
І чоловік зараз в госпіталі і попросив нас від сім'ї піти і провести його. Ми висловлюємо найглибше співчуття дружині, мамі і дітям, звичайно.
Захисник був справжнім командиром і загинув як командир. Не вагаючись, пішов витягати своїх побратимів під шквальний обстріл окупантів. Там і поклав своє життя. 28 травня в районі населеного пункту Богданівка Донецької області серце Ігоря Кузьміча перестало битись.
Сьогодні попрощалися ще з одним нашим героєм, ще з одним захисником з нашого міста, з нашої громади. На превеликий жаль, втрати продовжуються, і ми бачимо, що і оборона, і кожен день відносно мирного життя в нашому місті дуже дорогою ціною дається, і підготовка до нашого контрнаступу. Тому щирі співчуття рідним і близьким нашого героя, дружині, всім рідним, всім його близьким. Вічна пам'ять, честь і шана нашому герою. А нам, кожному на своєму місці, треба робити максимум для того, щоб наша перемога наступила якомога швидше.
Юрій Куцик для новин на часі.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували 460 окупантів, а також знищили 2 ворожі танки, 6 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники мінусували також 9 одиниць ворожої автомобільної техніки та 4 одиниці спецтехніки.
Сьогодні вночі противник застосував ракети по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури Київської області. Загалом випущено 10 балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» з північного напрямку Брянської області РФ. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України усі 10 знищено, 7 балістичних ракет «Іскандер-М» та 3 крилаті ракети «Іскандер-К». Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 29 авіаційних ударів, здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, пошкоджено приватні житлові будинки, інша інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 21 ворожу атаку. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено.
Біля села Згорани 31 травня сталася страшна аварія. Автомобіль, у якому перебувало троє військових, зіткнувся із автомобілем, у якому їхав директор Шацького лісового коледжу. Військові загинули на місці події. Двох постраждалих із другого автомобіля доправили до медичного закладу. За попередньою інформацією, вони отримали ушкодження середньої тяжкості. Відомо, що аварія сталася через те, що військовий водій виїхав на смугу зустрічного руху.
Аварія сталася близько 19 години 31 травня на в'їзді до села Згорани Ковельського району. Військовослужбовець Краматорського прикордонного загону, який керував легковим автомобілем, не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з іншою автівкою. Внаслідок цієї аварії водій військовослужбовець та двоє його пасажирів, вони також військовослужбовці цього прикордонного загону, загинули на місці аварії. Водій та пасажир іншої автівки з травмами потрапили до лікарні. Територіальне управління ДБР, розташоване у Львові, розпочало кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Це частина 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз проводяться необхідні слідчі дії, а також призначено низку експертиз.
Смертельна аварія у Ковелі. Водійка автомобіля Volkswagen Passat збила велосипедистку, місцеву мешканку. Жінка загинула на місці ДТП. Поліцейські з'ясовують усі обставини трагедії. Аварія у Луцьку біля історичного факультету ВНУ імені Лесі Українки. На кільці не розминулися дві автівки – Toyota RAV4 і Honda. Водій «Тойоти» під час перелаштування не надав переваги у русі автомобілю «Honda», той їхав у попутному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Ну а на водійку «Тойоти» склали адміністративні матеріали. У пункті пропуску Ягодин прикордонники виявили у водія вантажівки із Рівного таблетки наркотичної та психотропної дії. Наркотичні речовини допоміг знайти службовий собака. Серед вантажу виявили коробку із медичними препаратами. Серед них були і лікарські засоби, обіг яких суворо регламентований. Знайшли 120 таблеток наркотичної дії та 440 штук таблеток, які містять психотропні речовини. Медикаменти вилучили правоохоронці. Ну а прикордонники повідомили про виявлення ознак кримінального правопорушення компетентні органи.
У Луцьку на вулиці Кравчука мало не довелося виламувати двері однієї з квартир у багатоповерхівці. Там була зачинена бабуся, якій стало зле. На місце події прибули рятувальники і вже мали виламувати двері, проте приїхали родичі, які мали ключі, ну і відімкнули квартиру. До бабусі викликали швидку.
Все добре, при свідомості все добре.
А це вона викликала чи сестра?
Сестра. Все добре, вже відкрили двері. Самі власники відкрили двері.
Зрадник, який виїхав із України, щоби приєднатися до Збройних сил Росії. Він виїхав іще у 2009 році і отримав російський паспорт. У 2013 році зрадника призвали до лав Збройних сил Росії. Через 3 роки він підписав кількарічний контракт із ворожою армією. Військова бригада, де воював чоловік, брала активну участь у бойових діях проти України на Сході. Після закінчення контракту і початку повномасштабного вторгнення зрадник вирішив повернутися додому. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника у травні минулого року на Volyn. Він в'їхав, прикриваючись українським паспортом. Суд визнав чоловіка винним у державній зраді і призначив йому 12 років за ґратами. Весь світ сьогодні відзначає День захисту дітей. Українська малеча особливо потребує підтримки та піклування. До Луцька з'їхалося чимало діток із усієї Volyn. Для них організували цікаві заходи, долучилися благодійники. На дитячому святі побували і наші журналісти.
Замість квітів і сонечка Софія обирає жовто-блакитне серце.
Тому що я дуже сильно люблю Луцьк і Україну, і мій тато прикордонник.
Студенти Лесиного вишу разом з благодійниками підготували для діток розваги, смаколики, цікаві досліди.
Дитинство поруч недалеко, але несуть його лелеки.
Відбувається війна, радощів не так багато, дуже багато негативних новин. Тому в такі дні дітям потрібно приділяти увагу і створювати свято для них, певно.
Багато дітей з'їхались до Луцька з усієї Volyn. Сьогодні в драмтеатрі презентація робіт вихованців закладів позашкільної освіти. Юні таланти отримують нагороди.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» звернулося керівництво обласного центру позашкільної освіти із проханням нагородити команду з радіопеленгації, нашу дитячу, адже вони є неодноразові переможці не одного чемпіонату, турніру, змагань з навіть світового рівня з конкретно радіопеленгації.
Звісно, ми підтримуємо обдаровану молодь. Сьогодні ми даруємо сертифікати кожному учаснику команди для того, аби вони виготовили собі форму і вже представляли Volyn в красивій однаковій формі і досягали все нових вершин.
Серед команди призерів зі спортивної радіопеленгації Владислав.
Ми бігаємо по лісі і шукаємо пункти там по карті і за допомогою радіоапаратури.
Ділиться лайфхаком, як дітворі знайти мотивацію.
Для себе спочатку займаєшся, батьки можуть відправити, наприклад, будеш займатися, займатися, потім поїдеш на одні змагання, займеш якесь призове місце, і в тебе з'явиться ось ця мотивація, наполегливість і тренування, і тренування, і вище, вище, вище стаєш.
Артем цьогорічний випускник, захоплюється фотографією і навіть брав участь у закордонних конкурсах.
На фото був хлопчик, в якого на голові був зайчик, і там було розказано про те, що єднання людини з тваринами – це, напевно, найкраще, що може бути у світі.
А от Андрій зацікавився технікою і хоче стати конструктором.
Я пам'ятаю, як мені подарили Лего, і там багато чого крутилося. І так я зацікавився.
Мама з татом підтримують твої вподобання, так?
Підтримую.
Багато батьків приводять до гуртка, тому що діти зациклені на гаджетах, фактично, на телевізорах, і все те, що оточує, вони забувають. І коли приходять до мене, вони кажуть, невже це може бути реально? І мікроскопи, де діти можуть самі створювати мікропрепарати, відтворювати його на веб-камеру, порівнювати.
Судномоделювання є навіть такий гурток для діток.
Дуже цікавляться, бо за це майбутнє. За кордоном зараз блоки будують 3D-принтери дуже великі. Можна навіть від дитячої іграшки, від любого стаканчика, від любої пляшки зробити якийсь виріб, який потрібен.
День захисту дітей сьогодні сповнений словами вдячності захисникам і захисницям. Дитячі мрії, як ніколи, схожі.
І мрію про перемогу.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Підбадьорити хворих діток і побачити їхні усмішки. Свято для малечі влаштували і у Волинській обласній дитячій лікарні. Зізнаються, що маленькі радощі для діток зараз украй необхідні.
Катався на велосипеді і так впав на ньому. Ну, люблю дуже кататися. І так і вийшло. Ще люблю в футбол грати. Ну, футбол грав, то нічого поки. А так нічого.
Він любить електрику, любить всякі дротики, він любить нас спаювати, робити щось. От він таке любить дуже. Він любить от, машини він дуже любить. Він любить таку не електрику, от світло, а він любить таку електрику.
Дротики, всякі паяти він має все таке.
То він у вас такий юний фізик справжній.
Любить, да, він таке. Він сам інтернет зробив, як не було світла. У нас без світла робив інтернет.
Через кілька годин Вадимові робитимуть операцію. Школяр із села Мишів неподалік селища Іваничі. Каже, що свято, котре влаштували медики, неабияк підбадьорює хворих діток.
Розрядити трошки обстановку, щоб легше стало.
То і дітям радість. Треба для діток. А в такій ситуації діти прикро їм, вони лежать в палатах і потрібно.
Це свято, коли ми наголошуємо про те, що діти – це наше все, це наше майбутнє. Ми їх маємо захистити. І це функція, це місія дорослих – зробити дітей захищеними, щасливими, усміхненими. І тоді наше майбутнє буде теж таким самим щасливим.
Очільниця медзакладу розповідає, що нині почастішали випадки, коли діти стають самотніми.
Ну, на жаль, останні роки ми спостерігаємо, що кількість дітей, від яких відмовились батьки, кількість дітей, які вилучені з сімей, стало більше, ніж було до тих таких, до ковіда, до ковідні часи, часи до військові. З чим це пов'язано? Можливо, з якимось психоемоційним станом наших дорослих, можливо, з якоюсь ситуацією економічною в країні. Але такі випадки почастішали. Звичайно, що колектив намагається зробити все, щоб ті діти не відчували себе самотніми, щоб вони не відчували себе обділеними в чомусь.
Українські діти подорослішали дуже рано.
Я мрію, щоб закінчилась війна.
А ще?
Ще, щоб мені подарили мопса.
А ти?
Я хочу німецьку вівчарку і щоб в країні мир був.
Ну а батьки зізнаються, якого ж майбутнього хочуть для своєї малечі.
Мирного неба. Це в першу чергу. От, і, звісно, здорових дітей, щасливих дітей, яким не потрібно було б бігати в укриття.
Спокою, щоб закінчилась найскоріше війна і щоб процвітала наша Україна, щоб економіка кращою стала, щоб наладилося, щоб не було корупції, освіта щоб покращилася.
На дитяче свято завітали і гості.
Щоб ви видужували, швиденько поверталися до своїх книжок, до улюблених справ, до родин.
Шановні дітки, вас сьогодні захищають Збройні Сили України. Ми всі віримо в вас і дуже хочемо, щоб ви були щасливими, щоб ви завжди були усміхненими.
Усі разом загадали заповітні бажання. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
То усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск дивіться уже о 20-й годині. Ну а якщо маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телекомпанії «Аверс». У студії працювала Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося.
2 червня в Україні переважно без опадів, тільки у західних областях синоптики обіцяють невеликі дощі із грозами. Вітер змінний 3-8 метрів за секунду. На заході сонячно із дощами. Температура повітря вночі 12-14, удень 21-24. У східних областях ясно, без опадів. Температура повітря вночі 11-13, удень 23-25 тепла. На півночі невелика хмарність, переважно без опадів. Температура повітря вночі 12-13, удень 23-25 градусів. Багато сонця обіцяють на півдні країни. Температура повітря вночі 13-16, удень 23-26. У центральному регіоні сонце впереміж із легкими хмарами, дощ у Хмельницькому. Температура повітря вночі 11-13, удень 23-26 градусів тепла.